Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Я їбу, як пролітає. Що? Та літо, їбать, а як що нахуй?
У Міноборони повідомили, що Залужний втрутився у розмову Путіна та Лукашенка, сказавши: "Перепрошую, я вимушений вас перебити".
Чуєте, танк їде. Знаєте, хто кермує? Арестович, він ще й танкіст.
Ось дивіться, люди, якщо ви бачите такий великий-великий моток, вже аж стлівший ізоленти, в сосновому, в кедровому лісі, неважно, у таких лісах, це означає одне, що тут ведмедь загриз електрика.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали на новому дивані Родіон, Греки, Іван та Аліна. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Дай Боже, Свята Лобода, я Василь Кропива, зараз буду тебе жалити. Слухай, що то там був за інцидент у Харкові, що ти ж до дівчинки биканула? Мала стояла з плакатом «Харків без Лободі», ти її почала трусити, хто її найняв, за які гроші. Свята, ти проспися, чи ж ти проспися? Ти не мій член, аби тебе у приклад ставили. Ти трохи думай мозгами. Не то, що Харків без Лободі, Львів без Лободі, Франківськ без Лободі. Я навіть з Дуду говорив, то Дуда казав, що і Гдиня, і Гданськ без Лободі. Він так і сказав, що Василь, Світлана Лобода то є конкретна пиздолешність. Все, Світлана, давай, і казав мій вуйко, Свята Лобода. Не їдь у Франківськ, бо тобі пизда.
Я, до речі, з штату Вашингтон, я з Вашингтонщини. І там все легалізовано. Там спеціальні магазини, де можна купити марихуану. І я думав, коли в Україні буде все легалізовано, як буде назватися перший магазин у Львові? Косяк до свята.
Та я так, блядь, друга позвати на свадьбу, нахуй. Следующий, нахуй. Чо приїхав в Україну, нахуй? Та я так мобілізований, я не стріляв, нахуй. Стухни, нахуй.
Картина домальована нам буревіями.
Конкуренція виходить на новий рівень. Нова пошта. Укрпошта, блядь. Ну, в цій битві, блядь, нова пошта поки перемогла. Ну, я думаю, реванш буде.
На следующем плечі, блядь, созвездие дебила.
Відео для тих, хто не бачив, як цвітуть чіпси.
За закінчення третього класу.
Знав, що буде херня, але не думав, що буде аж така.
Я дуже часто чув від своїх знайомих із міста отаку от фразу: "Хочеш трахаться, едь в село. В селе девки дают направо и налево". А я із села, розумієте? От. І я вам хочу сказати, так, дають, але якщо ти із міста, от в цьому випадку. В селі у дівчат секс тільки на експорт працює, на внутрішнє виробництво. От.
Ну це просто пиздець. Що він чуде, бля?
Олена, що буде, якщо я тобі зраджу?
Що буде, на подивись.
Шановний Бен Волес, пам'ятайте, дехто почав вам дякувати ще до того, як це стало мейнстрімом.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Грошей у мене нема.
Добрий день. Ви живі, здорові? Все добре з вами?
А я що, вмерла?
Давайте, короче, блядь, решайте между собой, блядь. Ну, я не буду, блядь, там за когось гавкать, блядь, перегавкуватися. Рішайте в групі, нахуй, хто що буде, блядь, чим буде хто займатися, їбать. Щоб це вже було конкретно, блядь.
Мені 27 років, прикиньте, за 27 років не навчився пити алкоголь. Ну, не знаю свою дозу алкоголя. Ну, було у вас таке, що ви от реально сидите, бухаєте, випиваєш стопочку, тверезий. Ще стопочку, тверезий. Ще стопочку, проснувся обоссяний.
Оказується, на роботі не доплачують за грамоти зі школи. Можна було не переписувати домашня робота по 200 разів, не рвати зошити цього, не зберегти природу, психіку мою. І, ну, маємо, що маємо, звісно.
Терміново шукаю собі в друзів Аню і Стаса, аби робити з ними фотки, викладати і підписувати Анастасія. Анна, Стас і я.
Передам одному й другій. Ти вже женився, що ти сюди лізеш?
Я, конечно, не перфекціоніст, але якби в мене так номер на машині висів, то в мене б судороги хватало, я б троє суток не спав би і вообще в мене була б істерика.
Хто придумав ходити на роботу в 8 ранку, от він нехай сам і ходить. Я, ну 8 ранку, ще сонце не зійшло, вже на роботу. Ну, чого не на 12? Ну край на 11. Ну, чого, ну як? Ну кому від цього легше? Ну, для що, чого взагалі цифра 8? Ну, чого не 12, чого не 2? Ну для чого?
Отдохни пока, потому що я піду спать. Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому.
19.01.2006 рік, рік собаки. Четвер, свято Йордан.
Вгадай, в якій руці?
В лівій.
Ну як ти завжди вгадуєш?
Отут не можна стяти, бо відріжуть цюньку. Обережно.
Ющенко. Так. Ющенко. Так. Це наш президент.
Так.
Я попробовала. Не получается.
Ну що, мої любі, просто за одну ніч я опинилась на відпочинку в іншій країні, про який я мріяла все життя. Переліт мені дався просто дуже важко.
Я, блядь, я закричав.
Як понять менше? Ти взагалі знаєш, від якого слова пішло слово матюк? Від слова мат. А слово мат пішло від шахматів. Шах і мат. Тобто, якщо ти не заматюкаєшся, спор не виграєш ніяк.
Ти будеш спати сьогодні? Забирай цю свою хуйню, блядь, 3:30 ночі, блядь.
Знаєте ж, вдома всі вішають портрети своїх коханих людей, дітей, рідних, друзів. Дивіться, що я повісив. <laughs> Портрет з порноактрисою, блядь. Я правильно розставив пріоритети в житті.
Boże! Proszę, daj mi jakiś znak. Proszę bardzo. Znak dla ciebie.
Слава Україні!
Простите?
Оглядаємо кузов автомобіля. Видно, що деталь не фарбована, тут теж не фарбовано. Заднє ліве крило я перевіряв, воно не фарбоване.
Добрий день. Ви знаєте, що буде, якщо зараз підніметься ураган? Ну що, ми втічемо? Ні, бабки будуть на вітер.
Мені поїбати, я йду в сільпо. Я хочу морозива.
A few moments later.
О, дощ.
I wanna be your slave, I wanna be your master. I wanna make your heartbeat run a roller coaster.
Смотрите, над нами кто-то летает. Да. А вон, вон. Да. Класс.
Життя важливіше за будь-які невідкладні справи. Зараз вихід на вулиці міста без потреби – це великий ризик для вас та оточуючих. Не будьте легковажними. Наше здоров'я – це наша відповідальність.
Тако прокинувся раненько, відкриваю джиру і буду працювати.
Люди, що плюють з балконів. Ви, блядь, долбойоби чи що з вами не так?
Да, ебать его в рот, блядь.
Олег Вінник подряпав собі бо ненавидить його за те, що він секунд.
Компот тут, лимонад тут, морс тут. А де Подоляк? Де голова офісу?
Йодид калію не пити.
А я купив.
Не пити.
Але я купив.
Якщо треба буде випити, ми скажемо. Що ти робиш?
150 гривень.
Якщо, не дай Боже, щось трапиться, ми скажемо, що, коли і як робити.
Тушонку хоч можна їсти, ту, що я про запас купив?
Тушонку можна.
Фух, це добре. Бо я вже з'їв.
Саме з цієї кришечки завалили Москву, та, що плавала, завалимо і та, що стоїть. Слава Україні! Героям слава!
Якщо ви такі круті і все знаєте, тоді скажіть, під яким номером Бібер, а під яким Долік.